Доброго ранку! Зараз 5 ранку, в Україні вже закінчилась комендантська година, і ми вирушаємо на пропускний пункт Устилуг, який знаходиться в годині їзди від міста Ковеля. Ось буквально 650 метрів залишилось, і зараз видно на навігаторі, що є зовсім невеличка тянучка чи пробка. Вже на місці побачимо, що там буде відбуватися. Зараз 6:15 ранку. Ну що ж, ми під'їхали до контрольно-пропускного пункту Устилуг. Ось така не дуже велика черга із автомобілів. Нам видали ось такий контрольний талон. Це попередній пропуск, де запитали, на якій підставі перетинаємо кордон. І зараз ось стали знову в таку чергу. І бачите напис Устилуг. Стоїмо трішки більше 2 годин. Попереду в нашому ряду ще 3 машини перед нами. Якось такими партіями запускають, там 5 машин з однієї сторони проїхало, трішечки більше зліва, там автомобілі або грузові, або якісь буси. Простояли ми 4 години і переїхали місток. Зараз ось тут уже зупинилися і тут знову таки черга. Скільки ще чекати, невідомо. На митному контролі, от в це віконечко, віддаються паспорти на перевірку. Ось наші паспорти, і тут ставиться відміточка на контрольному талоні. Також просили техпаспорт на автомобіль. На прикордонному контролі, це наступне віконечко після митного контролю, це перед нами вже польська частина, а позаду буде українська. Запитували, які є підстави для в'їзду Мирослава. В нашому випадку це інвалідність дитини, також просили свідоцтво про шлюб і свідоцтво про народження дитини. Також ми маємо закордонні паспорти для всіх трьох і для дитини в тому числі, і на автомобіль техпаспорт також дивилися. Ще було кілька питань стосовно інвалідності, ми також їх підтверджували.
Одразу після пропускного пункту Устилуг знаходиться польський пропускний пункт Зосин. Ми вже не знімали проходження цього пункту, і зараз я на відео вам показую просто польські села, які одразу побачили, коли переїхали кордон. Але розповім, як і що відбувалося. На польській стороні також є два віконечка, де потрібно показати паспорти, отримати візу при в'їзді. Обов'язково треба підійти і показати своє обличчя, тобто чоловіка, дружини, дитини. Також поляки оглядають автомобіль і те, що ви везете у країну ЄС. Заборонено ввозити м'ясну, молочну продукцію, овочі, фрукти, є обмеження, їх велика кількість і краще шукати цей список обмежень в інтернеті.
Перед нами на автомобілі до Німеччини їхала сім'я і везли мішок картоплі, який робітниця митного контролю з польської сторони просто відставила в сторону і сказала, що це сміття. У нас нічого не забрали, хоча у нас в судочках була їжа для дитини, але навіть не дивилися цього. Нам здалося, що огляд нашого автомобіля був доволі таки поверховий, і це виглядало скоріше як якась така театральна вистава. Там швиденько діставайте свої валізи, показуйте, що в них є, хоча коли ти дістаєш валізу, тільки-тільки ледве її відкриваєш, то відразу махає робітниця рукою, каже, все добре, все добре і так далі. Тобто був поверхневий огляд. Але раз на раз не приходиться, як то кажуть. У другому віконечку пропускного польського пункту ми повідомили, що хочемо задекларувати гроші, які веземо з собою. До мене підійшла робітниця, провела в окрему кімнатку, бажаючих задекларувати гроші там взагалі не було, і вони були здивовані, що ми захотіли це зробити. Мені дали шаблон, також дали окремий документ, де потрібно було ввести дані. Польської мови я не знаю, але вона настільки інтуїтивно зрозуміла, що ми без проблем спілкувалися з робітницею з польської сторони. Я говорила українською, інколи могла щось спитати ще англійською, вона відповідала польською. Гроші задекларували без проблем.
Підіб'ємо підсумки. Перетин українсько-польського кордону у нас зайняв 7,5 годин, але це індивідуальний момент. Найголовніше питання – це підстава для перетину кордону військовозобов'язаним чоловіком. У нас це була інвалідність дитини. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть.